Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У лісі серед великих дерев жила маленька лисичка на ім'я Ліна. Вона була дуже цікавою і завжди прагнула дізнатися більше про навколишній світ. Одного ранку Ліна вирушила в подорож, щоб знайти таємниче місце, про яке їй часто розповідала бабуся. Це місце таке дивовижне, що навіть зірки над ним стають яскравіше, казала бабуся. Ліна вирушила через ліс, подолала бурхливі ріки та високі гори. Дорогою вона зустріла багато інших лісових мешканців – веселого зайця, мудрого совеня, а також лебедя, що підказав їй правильний шлях. В один із вечорів, коли сонце тільки почало ховатися за обрій, Ліна потрапила на чудову галявину, де дерева ставали все вищими і більше схожими на гігантські промені. Тут повітря було насичене дивним ароматом, а навколо з'являлися тисячі маленьких світлячків. «Це і є те місце?» – запитала Ліна, вдивляючись в яскраве світло. Але ще не залишилося одне питання, яке вона не могла відповісти сама. І ось саме в цей момент з темряви перед нею з'явилась фігура. І тоді вона почула дивовижний голос. Але хто це був? Голос був м'яким і лагідним, наче шелест листя на вітрі. Ліна підняла очі і побачила величезного лісового духа, прозорого, як сама ніч, з розсипами світла замість очей. Ти дійшла до кінця свого шляху, маленька лисичко, сказав дух, його голос лунко розходився навколо, наповнюючи ліс особливою тишею. Ліна здивовано запитала, що це за місце? Це місце, де з'єднуються всі мрії та бажання. Тут кожна істота може побачити своє справжнє призначення, відповів дух. Але є ще одна річ, яку ти маєш зрозуміти. Тут є те, що чекає лише на тебе. Це твоє. Ліс став ще темнішим, а зірки на небі ніби наблизилися, виглядаючи через гілки. Ліна відчула, що це місце справді може бути ключем до чогось величного, але їй бракувало лише одного – вирішити, чи готова вона зробити важливий крок. І ось дух запитав, чи готова ти прийняти це таємниче відкриття? Що ж, Ліна задумалася. Ліна подивилась на нічне небо, де мільйони зірок сяяли, як маленькі ліхтарики, що вели її далі. Вона відчула, як її серце б'ється швидше, адже їй належало зробити вибір. Щось велике чекало на неї, але чи була вона готова до цього?
А що, якщо я не зможу? Що, якщо я помилюсь? Запитала Ліна, дивлячись на духа. Помилка – це частина шляху, відповів він, злегка посміхаючись. Але лише той, хто йде вперед, може знайти відповіді. Ти можеш повернутися назад, якщо хочеш, але, можливо, цей крок змінить твоє життя. Ліна задумалася, вона згадала всі пригоди, яких вона вже пережила, і зрозуміла, що цей шлях не може закінчитися просто так. Вона була готова до нових відкриттів, до того, щоб дізнатися більше про себе та світ навколо. Я готова, сказала Ліна, твердо піднімаючи голову і дивлячись на духа. Дух із задоволенням махнув рукою, і раптом перед Ліною з'явився шлях, що вів вглиб лісу. На ньому був золотий пил, який мерехтів у місячному світлі. Твоя подорож тільки починається, маленька лисичко, сказав дух. Пройди цим шляхом, і ти знайдеш те, що шукаєш. Ліна ступила на шлях, і разом із кожним кроком зірки на небі ставали все яскравішими. Ліс навколо почав наповнюватися світлом, яке не було схоже на нічне. Це було світло нових можливостей. Але куди цей шлях вестиме її далі? Чи до нового відкриття, чи до ще більших таємниць? Ліна дізнається лише згодом. І на цьому маленька лисичка продовжувала свою подорож, а ліс мовчки спостерігав, як новий етап її пригод тільки розпочинається. Ліна йшла лісом, і кожен її крок ставав впевненішим. Шлях, що вів до незвіданого, дарував їй відчуття сили і рішучості. Лісові звуки стали тихішими, ніби й вони чекали, що станеться далі. І ось на горизонті серед високих дерев Ліна побачила яскраве світло, те саме, яке вона відчувала ще раніше. Зараз вона зрозуміла, це було її місце, місце, де з'єднувалися мрії та реальність, місце, де вона могла стати тим, ким завжди хотіла бути. Ліна подивилась назад на темний ліс, який вже не здавався таким страшним, а потім глянула наперед, у світло. Вона зробила свій вибір і не сумнівалася. Завдяки своїй сміливості та рішучості вона знайшла не лише чудове місце, але й розуміння себе. І хоч цей шлях лише починався, Ліна була впевнена, що кожен крок приноситиме їй нові можливості. Так, у лісі серед зірок вона стала справжньою господинею свого шляху.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.